Привіт, ти на каналі "Що там футбол", і зараз будуть новини за минулі пару днів. Всі ви бачили факап Ярмоли чи Ярмоли, і Андрюшка П'ятов такий зробив скетч. Приємного перегляду, і далі будуть інші новини.
Андрій Валерійович, Андрій Валерійович, можна вас на.
Що ти хочеш, малий? Скільки тобі років?
30.
Ну я тобі не Андрій Валерійович, я Кучерявий.
Ну ладно, кучерявий.
Переходимо до португальської ліги, там, де було дербі між такими топ-клубами, як Бенфіка, нашого Анатолія Трубіна, і Порту, де команда українського воротаря Бенфіки Анатолій Трубін, і він дав інтерв'ю. Матч, для якого не потрібна була додаткова мотивація. Від першої до останньої хвилини це єдине ціле, не просто результат, а відображення роботи, концентрації та характера. Дякую всім, хто був з нами, написав Анатолій Трубін в Інстаграм. Віталія Анатолія за те, що він відстояв і пропустив лише один гол в такому важливому дербі для його команди. Це надасть впевненості йому, так і руководству, керівникам клубу. Леонід Месі знову забив за Інтер Майамі. Цього разу аргентинець приніс нічию в матчі проти Торонто. Рахунок 1-1. Якось так. Вчорашнє дербі італійського футболу закінчиться з рахунком 1-1 між Ромою та Ювентусом. Довбик зіграв з перших хвилин, але в другому таймі, як то кажуть, пішов на лавку відпочивати. Увы, не забив, але Рома з 15 матчів зіграла 4 рази в нічию і 11 разів перемогла. Непоганий хід, непоганий хід. Та тепер до матчів англійської прем'єр-ліги. Саутгемптон вилетів з АПЛ після 31-го туру. Святі мають лише 10 очок і вже офіційно залишили прем'єр-лігу по завершенню сезону. Так рано шанси на участь у наступному сезоні АПЛ ще ніхто не втрачав. Це антирекорд. Саутгемптон виділяється дуже гарною командою, в неї завжди були хороші гравці, молоді гравці. Ліверпуль, якщо не помиляюся, дуже часто купляв цих гравців. Але АПЛ нікого не щадить, їх ті, хто виходить з чемпіоншипа, як би вони не підсилювались, їм максимально тяжко конкурувати з такими топ-клубами, та й не тільки топ-клубами, середняками за те, щоб зачепитися і залишитись в прем'єр-лізі. Але ще один матч англійської прем'єр-ліги, це був Брентфорд проти Челсі, який закінчився за рахунком 0-0. Чому я про нього говорю? Бо тому що там грав наш український Ярмолюк, який відіграв 66 хвилин, тому непоганий відрізок матчу він провів, але рахунок 0-0, як то кажуть, не тих і не ту, і не команду не устраює, особливо лондонський Челсі. А тепер переходимо до іспанської Ла Ліги. Там був спір між Георгієм Мамардашвілі, це гравець Валенсії, який перейде в наступному сезоні в Ліверпуль, і що йому не заб'є пенальті Вінісіус. Вінісіус пенальті не забив, як сказав Мамардашвілі, що грошики йому не віддали. Але це, я думаю, це такий чисто рофл. Ліверпуль знайшов потенційну заміну Ван Дейку. Можливо, ним новим Ван Дейком в англійській прем'єр-лігі стане Рональд Куман.
<laughs> Ха-ха, ладно, жартую. Рональд Араухо. Не знаю, наскільки Барса його відпустить. На мою думку, це такий трансфер маловероятний. Але. Офіційно Жозе МОУРІНЬЙО дискваліфікували на 3 матчі за неспортивну поведінку. Нагадаємо, що португалець вхопив за ніс одного із представників Галатасарая. Це, звісно, рофл рофлом. Далі. Українська ліга, український футбол, українські футболісти. Ми всі, ви знаєте, що Артем Мілевський, як то кажуть, не сильно підбирає слова до Ваната. Але знаєте чому? Він дав інтерв'ю, сказав, що він хоче, щоб нападник Динамо Київ забивав якнайбільше голів і щоб він обов'язково прийшов в топ-5. Бо тому що Артем бачить в ньому топового форварда. Удачі, удачі! Владиславу Ванату, удачі. Ну і, як то кажуть, французька ліга. ПСЖ став уже досрочно чемпіоном Франції сезон 24-25 за 6 турів до завершення. Парижани достроково оформили титул. Ну, красота. Да, конкуренції в французькій лігі мало, але сам факт. Вулверхемптон примудрився не реалізувати вільний удар з лінії воротарського. Забити це дуже тяжко. Хто там би нічого не говорив, але забити тяжко, бо тому що це футбол. Там кожна секунда руху дуже сильно вирішує. Тому навіть, як кажу, я навіть не здивувався. А ви? Ще одна травма. То був Габріель, це центральний захисник лондонського Арсенала, а зараз Джамал Мусіала вибив до кінця сезону. 22-річний хавбек більше не допоможе в Бундеслігі і в Лігі Чемпіонів. Печально. Печально. Як то кажуть, говорять лікарі, що орієнтовно 8 тижнів. А як буде на самом ділі, хто його знає. Ну, до кінця сезону ми вже не бачимо. Дуже велика втрата Мусіала. Топову гру показує на протязі сезону як минулого, так і даного. Офіційно Баварія оголосила про відхід Томаса Мюллера після завершення сезону. Клуб не захотів пропонувати 35-річному легенді новий контракт. Нічого страшного, поїде в якусь там, не знаю, в Америку догравати, либо до арабів, заработає трошки лавандосика, потім вернеться. На мою думку, що Мюллер вернеться в структуру Баварії, бо тому що все ж таки він там провів дуже велику кількість часу. І Манчестер Сіті планує встановити пам'ятник Кевіна Де БРЮЙНЕ. Про це повідомив Пеп Гвардіола. Я поставив би великі гроші на те, що це станеться, це точно. Але я не знаю. Хоча, звісно, ну ж бо, він заслуговує на таку пошану. Да, Кевін Де БРЮЙНЕ, звісно, дуже великий вклад привіз Манчестер Сіті, і буде цікаво, ким вони його замінять. Тобто чекаємо літні трансферні трансфери. На цьому все. З вами був Що там футбол. Підписуємося, ставимо лайки.